1 квітня 2019 року я кинула палити після 16 років цієї згубної звички. Як? Просто не пішла ввечері курити, але цьому дещо передувало. Всім привіт, я Олександра Бурлакова і ви на каналі МенеджерКа. І сьогодні ми з вами променеджеримо питання шкідливих звичок. На моєму прикладі я розповім вам, як легко кинути палити. Почала курити я в 15 років, в 10 класі. Не думаю, що когось здивує моя історія. Це дуже звичайна ситуація. Моя подружка почала зустрічатися з хлопцем, який курив. Вона почала курити, і я долучилася до цієї справи, бо мені дуже хотілося також виглядати настільки дорослою та крутою. Мої батьки дуже засмутилися, коли дізналися від мого класного керівника, що я курю. Вони засмутилися, а я здивувалася. Типу, а що за реакція така дивна, ви ж самі курите. Вони мене наказували і по сраці давали, і не дозволяли кудись виходити, тільки як в школу і назад. Але доволі легко курити, коли ти живеш в приватному будинку і в тебе вдома три курці – мама, відчим та старший брат. Потім мама, переживаючи складне розлучення, застукала мене сигаретою і так ручкою на мене махнула, типу, ой, якщо хочеш, кури, це твоє здоров'я, але давай так, щоб сусіди не бачили і я не бачила. А через деякий час я вже курила і при мамі. Чим доволі трошки, ну не трошки, але пишалася, бо і сама мама курила більше ніж 23 роки і до останнього ховалася від бабусі. Курила я багато, курила я всюди. Вдень курила я десь пачку сигарет. Якщо в мене закінчувалися сигарети, я могла за ними бігти в магазин навіть о другій чи о третій ночі. Була настільки я вперта, що навіть коли мені помилково поставили страшний діагноз, і суворий лікар сказав мені, що мені ні в якому разі не можна курити, я тільки гірко посміхнулася і сказала щось типу, та я ж все одно помираю. І закурила ж одразу ж, коли вийшла від лікаря. Мене не зупинив і той факт, що мій коханий не курить. Я просто намагалася не дуже смердіти, тому в мене були спреї, в мене були жуйки. Якось так курила, курити я любила. За 16 років, 15 років я курила звичайні сигарети і десь один рік я курила Айкос. На той момент ми якось так з друзями схавали, що це наче як менш шкідливо. Зараз я в це вже не вірю. Ось тому мені було важко, але я все ж таки перейшла на Айкос. І мені все ж таки здається, що він там трохи допоміг мені з якимись ритуальними звичками, як то запальничка, як то попіл чи щось таке.
Тож, що підштовхнуло мене кинути палити? 4 пункти. Перше. Я подорослішала. Коли я стала жіночкою 30+, я почала замислюватися, як мені зберегти мою красу. І так потрошки почала читати і збирати інформацію щодо шкіри, зморшок, колагену, судин і таке інше. А там, бляха-муха, коли ти починаєш це читати, скрізь написано, що саме паління краде твою красу. І я така оп, і поклала цю інформацію десь там в голівоньку. Я ще не думала про те, що я кину палити, але вже десь там сумніви щодо чи взагалі нормальна я, в мене почалися. Друге. Коханий вирішив, що він хоче діток, повністю наплювавши на той факт, що взагалі-то ми child-free родина. І він так лайтово почав шантажувати мене здоров'ям майбутнього покоління. Третє. Гарний приклад. За 6 місяців до того, як я кинула палити, моя найближча подруга кинула палити. І ось тут я була прям супер здивована і натхненна, бо виявилося, що я можу абсолютно спокійно курити біля неї, це в неї не викликає жодних емоцій. А мені здавалося, що людина, яка кидає палити, вона має скиглити, що в неї вуха в трубочку згортаються, вона має бути знервованою, постійно щось жувати, там погладшати і таке. Отут виявляється, що людина кинула палити і все. Четверте. Гординя. Рекрутерка однієї компанії спитала мене на співбесіди, чи курю я? Кажу, так, курю. І вона така, ну взагалі-то це не дуже добре. Бо ми та компанія, яка не тільки говорить, але й дійсно робить. Ми за здоровий образ життя. І ось це мене супер здивувало, бо виявляється, щось може поставити плямочку на таке сонечко, як я. І ось саме в день співбесіди я вже не пішла курити. Просто всі ці 4 пункти склалися в єдине бажання кинути палити, і я зірвала пластир одним рухом. Я не курю майже 3 роки, і сьогодні мені ніяк не потрібно допомагати собі не курити. Але я хочу підказати вам, що допомагало мені на початку не зірватися. Перше, це 40-хвилинне відео по мотивам книжки Алана Карра «Легкий спосіб кинути палити». В цьому відео, яке я посилання прикріплю десь тут, Дуже просто розповідається про те, що сигарети в нас тільки забирають і нічого нам не дають. Рекомендую. Друге. Коли в перші дні я нестерпно хотіла курити, я зупинялася і займалася диханням. Я дуже-дуже глибоко вдихала, так, що мені здавалося, що в мене зараз м'язи на ребрах тріснуть. Вдихала і видихала. І так тричі. Небагато. Тобто я не стояла посеред кімнати там з годинними вправами по диханню. І цього було достатньо для того, щоб твій мозок перезавантажився і це бажання курити супер знизилося. Бо я вже повторююся, але скажу, що в тебе, коли ти кидаєш палити, в тебе немає цієї свербіжки в голові 24/7, що я хочу курити. Ні, ти 3 години абсолютно нормально живеш, потім твій мозок робить тобі стрес на 10 хвилин, не більше. Проти я хочу курити, ходім в магазин, тільки одну. Ось, і ти керуєш цим бажанням, і воно зменшується. Просто подихай. Третє. Моя подружка порекомендувала мені мобільний застосунок, де я можу слідкувати за тим, як покращується моє здоров'я. Я користувалася саме застосунком Smoke Free, але їх багато. Можливо, ти підбереш собі якесь інше. Неймовірно спостерігати за тим, як ти відновлюєшся. Виявляється, що ми собі робимо шкоду, дуже швидко, а відновлюємося не так швидко. Наприклад, тільки пульс нормалізується аж через 24 години. Кровообіг в ротовій порожнині нормалізується через 14 днів після того, як ти скурив свою останню сигарету. А що ще? Ризик серцевого нападу зменшується в 2 рази через рік. А тобі потрібно ще 15 років, щоб ризик серцевого нападу був такий самий, як і у людини, що ніколи не курила. Ну і ризик раку легенів зменшується вдвічі тільки через 10 років. Тож, знаєте, коли ти хочеш курити, відкриваєш застосунок, дивишся, і тобі вже шкода свого відновленого кровообігу, наприклад, <laughs> або ще чогось. Сьогодні я дуже спокійно ставлюся до людей, що курять. Тільки, мені здається, перші півроку я ходила за своїми друзями, що курять, і казала: кидай палити, це дуже легко, кидай палити, це дуже легко. <laughs> Зараз вже мені байдуже, куриш, ти не куриш.
Тож, я була здивована, коли я відчула огиду до компаній-виробників. Мені запропонували розглянути вакансію, і я навіть не питаючи про функціонал, чи зарплатню, чи щось таке, я одразу сказала: о, воу, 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 ні-ні-ні, ні в якому разі це суперечить моїм життєвим принципам. І дійсно, я проти того, щоб рекламувати хоч щось, що може хоч якось викликати залежність. Зрештою, що я хочу сказати? Кинути курити важко, а ось не курити суперлегко. Поясню. Ось ця моральна підготовка до того, що треба кинути палити, ось ця розмова внутрішня про те, що це дорого, це шкідливо, я маю це зробити. Потім сумніви, ні, я не зможу й витримати більше 2 годин, або я боюсь погладшати, або ще щось. Або ж там, коли ми себе вмовляємо через те, що я дуже люблю цю звичку і вона мені ніяк не заважає. Ось все це важко і це виснажує. Але не піти курити, а просто подихати або увімкнути і подивитися відео – це дуже легко. І для того, щоб потім не сумувати за цією звичкою і не боятися, що через якийсь стрес ти знову опинишся з сигаретою, треба дійсно прийняти той факт, що сигарети в тебе тільки забирають те, що тобі, можливо, знадобиться в майбутньому і нічого тобі не дають натомість. В мене було так само. Наприклад, коли в мене був дуже великий стрес, в мене не стало мами, я не закурила, навіть коли мені було суперпогано. Бо я точно знала, що навіщо це мені нічого не дасть. Тож, я дуже сподіваюся, що саме я буду твоїм гарним прикладом і надихну тебе кинути палити. Бо, наприклад, я сьогодні вільна і від цієї звички, і дуже цим пишаюся. Якщо тобі потрібна моя допомога, будь ласка, пиши мені в DM в Інстаграмі. Ваша менеджерка. Пока! Типу, я скурювала. Та блядь, бляха, скрізь написано. Куріння шкідливе, кинула палити і показала мені гарний приклад. Що це було?
Что там было?
Ну, добре. <laughs> Тобто це мають бути муки та страждання. І бляха-муха, скрізь було написано про те, що кидайте палити, бо саме ця... Бо і я така, ого. Це.
Опа, опа, зеленая ограда.